Вітаю! З вами санаторій Боржава і це рубрика «Чому нас обирають?». Вітаю, мене звати Ірена. Скажіть, будь ласка, як вас звати і в який раз ви до нас приїхали та чому нас обрали?
Мене звати Інна, приїхала перший раз і надіюся, іще раз приїду.
Чим керувалися при виборі нашого санаторію? На що звернули увагу?
Так, е, поїхали компанією і все. І дуже сподобалося.
Тобто по рекомендаціям, так?
Я Анатолій, ми приїхали з Києва. Нам по- порекомендували сусіди наші, і ми приїхали подивитися. Довольні, погода дозволяє ходити, як говориться, даже роздягнутим. Нас все устраює.
Привіт!
Привіт.
Е, Мене звати Ірена. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Михайло.
Е, Скажи, будь ласка, з ким ти приїхав е, у наш санаторій і в який раз ти до нас приїхав?
Я приїхав до вас вперше, і мені дуже тут подобається. Я приїхав з мамою.
Е, Дуже приємно. А можливо, е, ну, скажеш, що найбільше тобі подобається у нас?
Більше всього мені подобається масаж та грязові аплікації.
Так, дякуємо. А вже відвідував нашу дитячу кімнату?
Ні, поки що ні.
Рекомендую відвідати, там працює дуже хороший аніматор. Е, Дякуємо, що обрав нас із мамою. Приємного тобі відпочинку і гарного дня.
Дякую і вам.
Е, Добрий день, мене звати Ірена. Скажіть, будь ласка, як вас звати і в який раз ви до нас приїхали?
Олександр. Ми приїхали вже давно їздимо, це вже восьмий раз. Восьмий раз ми тут приїхали сюди. Нам тут сильно подобається те, що тут все в одному місці. Можна ходити у футболках цьому, не треба переходити, особливо зимою, осінню. Вчора дощ іш- йшов, а ми ходили тут собі хорошо, тепло. І кормять хорошо, мені дуже тут подобається. Так що все саме найлучше, щоб він тільки процвітав.
Дуже дякуємо вам. Нам дуже приємно, що вже в який раз ви до нас приїжджаєте, і чекаємо з нетерпінням наступних зустрічей і хороших е, результатів від лікування.
Дякуємо велике вам теж.
Дякую, гарного дня вам. Отже, ми почули відгуки відпочиваючих. Для нас це дуже цінно. А ви, будь ласка, поділіться у коментарях під цим відео своїми думками. Дякую.